З приходом нової адміністрації Сполучені Штати почали збільшувати витрати на наукові розробки у різних галузях – від відновлювальної енергетики до досліджень ембріональних клітин. У переліку пріоритетних розробок – конструювання комп'ютерів нового покоління, які працюватимуть на принципах квантової фізики і будуть у тисячі разів меншими і швидшими від сучасних. Дослідженнями квантових процесів у Мерилендському університеті, що у передмісті Вашингтона, займається і молодий науковець з України. З ним зустрічався Руслан Петричка.
З-поміж студентів університету штату Меріленд, що насолоджуються останніми теплими днями осені, не одразу й розпізнаєш молодого вченого, який займається тут майже фантастичними дослідженнями. Роман Лучин більшість свого часу проводить у своєму кабінеті, розмірковуючи над складними математичними формулами і фізичними процесами. Але час від часу він спускається глибоко під землю, у лабораторію університету, де експериментально перевіряються його розрахунки.
Я фізик-теоретик, це означає, що я будую математичні моделі для фізичних систем і намагаюся зробити певні передбачення для експерименту. Або якщо експериментатори отримали якісь дані, я намагаюся їх пояснити, виходячи із математичних моделей.
Роман працює у галузі квантової фізики, що досліджує властивості одних з найменших існуючих фізичних систем на рівні одного атома чи світлового фотона.
Квантум взагалі означає маленький. Тобто квантова фізика, вона вступає в силу на маленьких масштабах. От, наприклад, якщо це масштаби атому, нанометри.
Вивчивши, як поводять себе окремі атоми чи фотони світла, вчені можуть пізніше застосувати знайдені принципи на більших системах, як деталь комп'ютера чи промінь лазера. Лабораторії, які досліджують квантові процеси, свідомо побудовані глибоко під землею, щоб забезпечити ідеальні умови для експерименту і звести до мінімуму вібрацію від зовнішнього світу. Більшість дослідів проводяться ось на таких оптичних столах. Тут лазерний промінь за допомогою складної мережі дзеркал та лінз розкладається на фотони, властивості яких потім вивчаються дослідниками. Часто до проведення експериментів долучаються студенти університету, для яких ця робота є першим кроком у науковий світ. Об'єднаний квантовий інститут був створений при Мерілендському університеті кілька років тому. Як зізнається його співдиректор Стів Ролстен, інститут заснували, щоб здійснити своєрідну квантову революцію, тобто першими розробити технологію, яка, як він вірить, домінуватиме у світі вже в найближчому майбутньому.
If you think about what's happened in technology over the last 50 years or so, we've introduced the semiconductor device, which has led to computers and the internet and all these things.
Подумайте, як розвивалися технології останні кілька десятиліть. Спочатку були лампові телевізори, потім з'явились транзистори, комп'ютери, інтернет. І ми доходимо до межі, коли прилади стають настільки маленькими, що нам доводиться вивчати, як поводиться кожний атом в них.
And we're reaching the point where devices are getting so small that we have to begin to worry about how single Behave.
Для здійснення квантової революції інститут запрошує не лише американських спеціалістів.
Yeah, we do have fellows from different countries, and we encourage that.
У нас працюють науковці з різних країн, і ми підтримуємо таку практику.
Вже у США Роман Лучин зустрів ще одного українця – Віктор Яковенко.
Очень простая, диаграмма выглядит довольно простой.
З початку 90-х працює в Мерилендському університеті професором фізики.
Наверное, ее уже кто-то вычислял перед этим. Какой результат был? Оптика. Это волокно, оптическое волокно, правильно?
Вони вдвох можуть годинами малювати на дошці схеми та писати формули, дискутуючи про речі, які, як вони вважають, наблизять світ до створення технології 21 століття – квантового комп'ютера.
Которое распределены. Хорошо. И как это изменит, сделать вот такую модификацию? То есть в физике
Сама думка про квантовий комп'ютер Романа захоплює.
Що таке квантові комп'ютери? Це комп'ютери нового покоління, це надсучасні обчислювальні машини, які фундаментально відрізняються від будь-яких класичних аналогів. Ну, наприклад, вчені зараз намагаються розшифрувати ДНК, так? Знайти її sequence, так? Її послідовність. Це займає роки, десятки років, щоб це зробити. Якщо б це був квантовий комп'ютер, це можна було зробити місяці. Тобто швидкість набагато, набагато збільшується.
Його колега більш скептичний стосовно близької практичної реалізації їхніх ідей.
квантовый компьютер — это вещь как бы далекого будущего, по моему мнению.
Квантові комп'ютери – це справа далекого майбутнього.
Я не думаю, что эта вещь случится скоро.
Я не думаю, що ця річ станеться скоро.
С другой стороны, потому что это очень сложно сделать.
Тому що це дуже важко. Зробити квантовий комп'ютер дуже складно.
Сделать квантовый компьютер очень сложно. То есть продемонстрировать эффект можно, и это уже продемонстрировано, но сделать настоящий компьютер, который бы
Продемонструвати ефект можна, і це вже було зроблено. Але створити справжній комп'ютер, який би насправді працював, до цього ще далеко.
Joint Quantum Institute is sort of at the boundary between.
Більш реалістично на все це дивиться директор інституту. Він вважає, що молоді науковці, як Роман Лучин, ще за свого життя можуть побачити квантовий комп'ютер.
One of the real long-term goals is the quantum computer, which has a lot of interest, mainly because it would allow one to break the
Одне з наших завдань далекої перспективи – це побудова квантового комп'ютера, але це станеться, можливо, років десь так за 30.
У будь-якому разі, переконаний він, майбутнє вже зараз твориться у стінах його інституту.
cryptographic schemes that ensure all our security.
І Роман Лучин, і Віктор Яковенко, і десятки студентів, які проводять в лабораторіях нескінченні години, роблять свій внесок у перетворення ще донедавна фантастичних технологій у сьогоденну реальність. Руслан Петричка, «Голос Америки».